Дитячий садок – друга домівка для діток. В дитячому садочку діти грають, спілкуються, знаходять собі справжніх друзів. Малята, згадаємо, що ж таке дружба? Дружба – це найдорожчий скарб, одне з найпрекрасніших почуттів дарування людини. Кажуть, що справжня дружба не знає кордонів, не має обмежень у віці та відстані. Дружбу потрібно створювати, зміцнювати та оберігати. Кажуть, що друг завжди тобі допоможе. Діти, а у вас є друзі? Я впевнена, що в кожного з вас є найкращий друг. Сьогодні пропоную нам створити гостинці для наших друзів. Для роботи нам потрібна дощечка, кольорове тісто або пластилін та серветочка. Приготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, зігрій наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає. Для створення печива нам потрібно тісто або пластилін жовтого кольору. Беремо шматок, розкочуємо його між долоньками, формуючи кулю. Утворену кулю ми сплющуємо долонькою, утворюючи диск. А прикрашати ми будемо коричневим. Ось у нас утворилось печиво з шоколадними краплинками. Для створення іншого гостинця, який називається пончик, ми беремо тісто червоного кольору, теж формуємо кулю. Утворену кулю ми сплющуємо між долоньками. Беремо формочку круглої форми для того, щоб зробити отвір в нашому майбутньому пончику. І ось у нас утворився отвір. Тепер ми прикрасимо пончик. Ось такі гарні гостинці вийшли у мене для моїх друзів. А які вийшли у тебе? Чекаю ваші роботи.